Хаммери, да?
Біжиш на, може, біжи на загрузку теж.
Та ми з Миросі вже поїхали.
Дай. А, ви поїхали, все супер тоді.
Е.
Що, грузимо цих наших бравих бійців по машинам чи що ждемо?
У, блядь, ебать.
А я думаю, можемо грузити. Правда, вони щось зашвидко трохи поїхали, ну ладно.
Та,
Фіксики, блядь.
Олежа, мені вести
та, та, почекаємо.
Ау.
поставку, чи ти хочеш собі напрямку?
Ну, мені абсолютно похуй.
Все, да.
<laughs>
Мені подобається твоя відповідь.
Оптимістично, да?
Я думав, скажеш, мені вообще пофіг, типа, і тут такі нахуй, похуй.
Мені абсолютно похуй. Похуй, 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 похуй.
Я щас думав, ти в это гасишся.
Да, Рамзес пішки біг.
Ну.
У нас сьогодні ж хамери, да?
Фанат.
Понеділок, п'ятниця хамери, да?
Ну, конечно, ну.
Да.
Да.
Фанат, фанат. Фанат Рамзес, фанат.
Ну, так а ти що, не знала чи що?
Та знала, знала.
Ну.
Самый главный фанат в ТикТоке.
<laughs> Коротше, я в першу машину сяду.
Тік-ток тоже.
Перша машина вообще-то стоїть, ну.
Ну, ви поняли.
Ні, то ти, ти вже, ти вже не в першій, змирись з цим.
Забиваємо хамери, легковушку нашу лишимо. Та я в першій ззаді аптек.
М.
Це вже не перша. Це вже ззаді аптек.
А, що ще кажеш ти?
Що що кажеш, те?
А, ба-ба-бам. Скільки нас? дванадцять. А, нас дванадцять. О, ну, в залежності, скільки їх там.
Body camera. Body camera включена.
Да, да.
Откат включений. Заебись. Тю-тю-тю. Надо радійку включити. Радіо. О, Квант еф ем не.
А, Олежа, хто там заснув в струю? Костя заснув.
Копнуть його.
Копни Костю, щоб проснувся. А, блін, вам все одно надо брати буде легкову другого хаммера, хай бере Негода, або Костя, хай хтось за руль сідає.
А ні, ні.
Ви не влізете всі в одну. Коротше, їдемо, ті, хто не встигли, ті пішком дійдуть. РП шляхом.
М. І кролика схаваєте і нахуй.
О, блін, збили Костю Фібібі. <laughs>
Я перепрошую, а те, що ми зараз робимо, можна ж розцінювати як спецоперацію, правильно?
Ну да, да, це вона є, вам треба, можете робити зараз з бодікамерою фотки.
Да.
Окей, дякую.
Там надо було в струю робити, але вже, типу, робіть так.
Я зробив, зробив стрию.
Краще пізно, ніж ніколи. А, супер.
Мгм.
Костя проснувся чи ні?
Коротше, як не проснеться, то пішком побіжить, блін. Йому ніхто не винен.
Угу.
Так Костя в чат ще писав недавно.
Ну він зараз в АФК стоїть просто.
Во. Три хвилини, три хвилини тому.
Він ще в АФК стоїть просто. Ну як в АФК, стоїть просто. <laughs> Ми всі вже по машинах сіли, він стоїть далі.
Може, пісять побігав.
Що він на поставку поїхав?
Да, да.
Угу. Я не знаю, що мені.
Привіт.
От вони зараз довигружаються.
Привіт.
А, так я на дев'ять замовляю. Тоді все добре.
Да, да, на дев'ять все виходить, я так рахував більш-менш по часу. Тут цієї, по суті, цієї поставки теорії мало би не бути, але там, коротше, вийшло, що є.
Здрасте, що ви тут?
Ні, вона мала бути в сім.
Ну та, але там негода почав стакати на посилений.
Ну, Негода вже вибачився, вже ладно.
О, Костя, скажи, хай, блін, хай бере іншу машину, бо він не влізе, хай бере другого хаммера.
Так він хай до мене біжить, в мене сяде.
А. А, Саня, можеш побігти до Мирослави, там є місце в неї.
У вас там що?
На розгрузку біжи.
Загрузка. На розгрузку, то він зараз попіздує все.
Загрузка.
<laughs> Та хай біжить. <laughs> Я там поїхав до вас, негода.
Біжить, біжить.
То негода біжить.
Біжить, біжить. Я заберу його.
Алло, у вас що там таке творить?
Та поставка АФК.
Поставка.
Мгм.
А на, на цю АФК поставку стакнулись всі, блін.
Ну, привет. Я з вами покатаюсь, можна, спасибо.
І ФІБ, і ФПД, і БКСД, ЮССів не хватає ще.
Ви поняли, що не будуть нагружати?
Так, Мороз, двадцять два нуль нуль у нас вільно, правильно?
А можна поцікавитись, що таке А Ф К поставка і чому
Правильно.
Правильно, спасибо. Значить, я
А Ф К?
Це те, що нас не будуть
їбашу посилений.
Мене ніхто не чує.
перекривати, і не будемо ми тулитись грубо. Якщо не АФК, це є перекриття, ми виходимо і стріляємося.
Ну, тобто нас хтось перекриває.
Да, АФК ми без проис... без происшествий тупо веземо собі туди, куди треба, і все.
А це хтось вирішує, це не рандомно происходить?
Ну,
А, блін.
Не, рішають.
це ми замовляємо постачання. А в цей час в краймі, в кого там хто підключений, типу, до нелегальної рації, їм приходить сповіщення про те, що було замовлено постачання. І вони вже там в своєму краймовському войсі, між іншими краймом і кураторами, вони забивають поставку, тому що вони зараз її будуть перекривати. І все. Вони забивають її і роблять перекриття в визначених,
Надо забрать в них цю рацію нелегальну.
визначених зонах, е, можуть поставити перекриття, і, відповідно, якщо ми програємо, то вони ці аптечки чи матеріали забирають собі.
Зрозумів, дякую.
Будь ласка. Але зараз нас ніхто не перекриє. Така от пролетіла, нікого не було.
Якщо в майбутньому є бажання також возити такі поставки, то можеш в ФСД переводитись і там будеш возити їх.
У мене відеозйомка йде.
Руководити цим процесом.
Якщо щось цікаве буде, то То обов'язково. Я ще думаю, куди мені переводитись далі, але от точно буду залишатися з вами.
Да, нравиться?
Еф ес де це по- пос- поставки, по суті.
Ну, все хорошо.
Мілітарі Академія це нав- навчання.
Та не тільки поставки, блядь.
Ну я образно, що таке інтересне може бути.
Не обмежуйте Еф ес де в її правах, блядь.
<laughs> Ну, показати.
Я, сука... Ще мені сьогодні вистрелили, надо еф ес де і ЕМА об'єднати. Я, сука, холодна була, блядь, як почула.
Я, я, зн- я, я знаю, хто це говорив, навіть Віталіна, бо вона мені це говорила.
Це...
Я казав, що такого не буде.
Блядь.
<laughs> Ні, суть не в тому, вона ка- хотіла в Діскорді об'єднати дві цих. <laughs>
Зачем?
Ну, вона каже, це практично одно й те саме.
Скучно їй, наверно.
Чо? Вариться ще. Можеш піти взяти ку- маленьку бубку, відірвати і попробувати.
Що у вас там загрузиться ще довго?
Ну, ще грузиться, їй же ж двоє.
А. Ну.
Пам-пам-парам-парам.
Ну, по суті, ми ж можемо в теорії під'їхати до КППшки першої, і відповідно ми вже.
А, Алекс стрімить. Поняла, так, без запреток. Поняла? <laughs> Запретки на ноль.
Тут діло не в запретках, тут діло, що контенту нема ніфіга.
То зараз буде, тут, мабуть, тобі лучше було б на ОЗГ поїхати. ОЗХ.
Е, Миро, Мирось, дивись, ми тоді зараз можемо їхати як? Ти з- тоді з медиками заїдете, а ми зразу розворот і на ВЗХ полетимо. Від від КППшки першої. Щоб час не тратити.
Да. Угу, да, да. Бо Карлосу жопа згорить.
<laughs>
Да-да-да.
Що, получается, тапаємо по екранчику і вступаємо в НГшку?
<laughs> Тапаємо по.
І- Я, до речі, вже двох людей до вас привів просто за час стріму.
Молодець, хорош, хорош. Веди ще. Лично від мене будуть плюшки.
Добре.
Ну, ти так прикольно на стрімі, так нравится.
Ну.
<laughs> Сука. <laughs> Я вийшла з стріма, якщо що, я не чую, що ти там <laughs> говориш.
А в кого там стрім іде?
М, Алекса.
Блядь, я теж на В С Г хочу, а ми вертика візьмемо, ми вертиком попіздуємо бігом, перша машина.
Ну да. Що, в принципі, так, що ми поки у нас більше людей буде, щоб ми долетіли. Ну, скільки у нас десь зараз по часу займе десь?
А, блядь, у мене соляра, палець, у мене десять літрів. Владос,
О.
Сюда класний стрімчик.
каністра. Владос, каністра. <laughs>
Я маю, можу під'їхати заправити.
Не-не, все, Владосик. О, заправив.
Ну,
Все.
Та ти що, у мене комендант Ф С Д, ну, у мене каністри є.
Владос позивний каністра.
Конечно.
<laughs>
Це, Вл- блін, це Владос позивний каністра, блін. Владос каністра.
Чув, Владос, якщо ми Ф С Д за секретом, то буде позивний каністра.
<laughs> Окей.
Тільки столітрова, поняв? Ну ти ж ти не просто.
Так я сот, я ж сотої заливав каністри.
Каністра сотка, та?
<laughs>
Скільки нам десь їхати? Хвилин десь десять-п'ятнадцять, да? Чи менше?
Куда?
Ну, типу, повну поставку до КППшки.
Та хуйня, там зараз аби ЄМСка бігом роздуплилася, загрузила і все.
А, ну все, значить. Так.
Да, она быстро, ну.
Скоро діва за неділю паде.
О,
Все, готові?
Перед цим Сахи випало.
Да, ми всі стоїмо, ждемо.
Все, ЄМСка виїжджає, погнали.
Це вона з
Ура.
Наших городських.
безплатного відправила?
А я откат включила? А, да, я включала, все, норм. Вже пам'ять, блядь, як в рибки.
не переживай, я теж веду.
Я сьогодні щось...
У мене слабка короткочасна пам'ять.
Ой, я вообще помолчу.
<laughs>
<laughs>
Ні, так мені, понімаєш, мені вже люди понімають, що один раз мені щось сказати, це не має сенсу, мені треба декілька разів повторювати. Ну, я забуваю. Від мене той щось те хоче, той щось те хоче. А в мене така дебільна звичка, я прочитаю е, повідомлення людини і не <laughs> відпишу їй, але я запомнила, поняла? А потім забула нахуй. І чат ушов, і чат, да, і чат ушов, типу, десь там вниз, і все.
Взяла на карандашик, типа.
Опа.
Опа.
Грув проїхав, подожди. Блядь, ні, не доведи Господь.
А ми, а ми без скаута?
Да, ну Мирося летіла на цьому, на квадрокоптері, ніхера не було.
Я скаутила, но нікого не було. Блядь, нет.
Ну, ну Алекс хотів контенту.
Получається, на карандашик. Записала і забула сказати.
На всякий достану карабу.
Согласен.
У мене нема караби, блядь. Йобаний в рот.
Ну все, в останню путь.
А я буду стріляти.
Божим духом.
Мало ли.
Нема.
Ні, нема нікого.
Ні, нема.
Фу, блядь, мене вже похололо.
Значить, не карандаш.
Ну, нас нахуй, блядь, з такими шутками.
<laughs>
Ух ти гру, блядь, очко мені зжав, пиздец.
<laughs>
Ну, фура, блядь, сіби нахуй. Нахуй, блядь, пішов. Вправо, молодець. Вправо, блядь.
Ага.
Сібись.
Дай лижню.
Молодець.
Я почув ніби. Та- та це-
Так і йому Рамзес сказав, каже, дай лижню, блядь, він вправо резко.
Я просто після тої фрази, як ти сказала, я думаю, що ти йому, та йоп моє, в кого ти там в сухариках права виграв.
Ой, я проебала поворот. А да молодец, развернулась.
<laughs> Так, перекривайте дорогу там, хто ззаді.
Ігровий бігають.
Даже два броника.
Я в кущі, блядь.
Та не вилазьте, сидіть по машинах, ми зараз їхати будемо. Там це недовго, це буквально минути і ми їдемо.
Пані Ада, можемо їхати далі?
Якій кількості вам потрібно?
сто п'ятдесят.
Добре, зараз
Ебать бюрократія. Ми тільки що привезли сто п'ятдесят, я їй кажу, що опять надо сто п'ятдесят.
М.
І вона каже, що треба піти з аптечки, з, з аптечки взяти, блядь, аптечки.
Мгм.
все можемо рушати.
Можемо їхати? Чудово.
Тумбочки.
Погнали.
Ну, може їм надо так по РП за- по цьому зробити.
Та ну надо, ну це ж те саме, що у нас матеріали заказують. Ми ж теж кажемо, що подождите. І опять закажите.
Зараз там фі- хай фіби з шедеха, шедехами роз, роздупляться, то вони там в прикритті ще стоять. <laughs>
Ну, ладно, все, поїхали, все.
На хто за рулями хамерів сидить? Олежа бачив, що хтось сидить з, з, з хайрангів чи ні?
Є.
Або з тих, хто в войсі тут сидить.
Бать, тут типи бігають по дорозі, ви що, єбанулись?
Скоріше всього, ні.
А ну, сібоузис.
Уй, уй, уй.
По, по,
Пані Мирослава Володимирівна каже, що воно дуже потрібно, каже, дуже. Ахуєнно, блядь. Я вже одною ногою тут, другою там. Чешу ногу об дорогу. Напиши, що пані генерал везе поставку, как бы, чуть-чуть. Невдобно в рацію говорити.
чуть-чуть на. <laughs> О!
Ну, чуть-чуть руля тримаю, если отпущу, разъебусь.
<laughs> Чекай.
Нахуй надо.
А, спрошу.
Мирося, це Джонні Прайс приїхав, е, щоб одної людинки там руїнник забрати на КП два жде.
Та все там написали майор. Майор, майор написав Рамзес. <laughs>
Ой, да я знаете дела, короче, знаешь, которые решаются даже к
Я неймовірно щаслива, зараз поставка, хай чекають.
Він, він жде, поки кінчиться поставка, все нормально.
А, у нас два хаммера поїхало тільки. А, супер. Так що Олежа зараз від, від КПП один поворот і на хаммер летимо.
Вітаю.
Да, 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 окей.
Без, без слів усіх веземо. <laughs> Добровільно примусово, як то кажуть.
Мгм.
А ми, наверное, теж машину на хаммері поїдемо. То не так вже й було далеко.
Ну, кстати, да, та часу є достатньо. Я думав, що ми по часу десь, знаєш, хвилин десь це п'ять від сили, то хвилин ще вагон часу.
Блядь, сука, машина ловить ен ер де, єбане, блядь, по дорозі, якого хуя.
Чи- Я поняв. Коротше, треба брати інші машини, походу, на от такі поставки всі.
Додж ловить тупо, блядь, ен ер де, і піздець. І стопається.
Там акуратно зараз наліво на повороті, бо там Владос раз зловив, блін, що ми не могли виїхати.
М.
У мене все нормально, я нічого не ловлю.
Так, все, ми вас довезли, ми на Хаммер полетіли.
Да, їдьте.
Але закрийте К П П за ЄМС-кою, поняла.
Блін.
Ладно, я, я поїду туди назад.
Я вже закрив пох.
Похуй.
А куди ми їдемо?
<laughs> Залежу сьогодні похуїст.
Ми їдемо на Хаммер.
На В З Х ви їдете.
Це о, це мероприятие будемо тулитись проти крайму зараз. Жорстко.
Во.
О, о,
О.
Хто там КФТМшники будуть?
контент.
Я їм щас їбало на сломаю нахуй.
О. Oh, shit.
<laughs> Блядь, мене странні ти путь вибереш.
Е,
Тихо, я просто не туди поїхала, таке буває.
пан полковник Неї вам передають, що у вас гарний голос.
Ходіть за мною.